Двоє людей загинуло, ще дванадцятьох поранено на Донеччині. В області рашисти пошкодили майже сотню цивільних об'єктів. З них понад півсотні житлових будинків, адмінбудівлі, заклади освіти. Окупанти вдарили по Павлограду, що на Дніпропетровщині, п'ятьма балістичними ракетами типу «Іскандер». Запустили їх із Воронезької та Ростовської областей. Постраждала цивільна інфраструктура. Одна людина загинула, понад півсотні поранено. Травми отримала і дитина, якій всього чотири роки. Рашисти обстріляли Херсонщину, влучили по лікарнях та житлових будинках. Поранених четверо мирних жителів. Затримали чергових паліїв. Зловмисники за вказівкою ерефівців на Київщині та Хмельниччині полювали на автівки Збройних сил України. Фігуранти підпалювали машини за допомогою бензину та легкозаймистих сумішей. Обох чоловіків затримали на гарячому, коли вони фільмували, як горить військове авто на камеру мобільного телефону. У Тульській області в Ерефії на хімічному заводі «Пластик» спалахнула масштабна пожежа. Ймовірно, горять ємності з оливою. Територія займання дві тисячі квадратних метрів. У місті Вузлова це підприємство є одним із найважливіших. Курщину мародерять. У Коренєво, це підконтрольний росіянам населений пункт в Курській області, обкрадають крамниці. Ось цей рашистський солдат не вигадав нічого кращого, як виламати двері приміщення і поцупити усе, що заманеться. На цих кадрах українські військові випробовують керовані авіабомби в повітрі. Якщо відшліфують свою майстерність, то завалюватимуть кабами окупантів. Українські військові щодня навчаються долати противника. На цих кадрах тренується двадцять друга окрема механізована бригада. Хлопці вміло тримають зброю в руках, їдуть на танку, маскуються, оперують дронами та допомагають імітаційним пораненим. На завершення ось цей кумедний песик. Просто на вулиці чотирилапий вирішив залізти в невеличкий кошик. Як видно з відео, хвостаню там не тісно, ба більше, він залюбки давав себе почухати перехожим і сказати на свою адресу декілька гарних слів.
Тобі зручно, да? Мій хороший.